Діва Марія – найкраща заступниця для наших дітей. Нехай Богородиця покриє їх своїм святим покровом і веде дорогою світла. Промовляючи молитви із вірою, ми відкриваємо серце для небесної підтримки. Саме Сорокоуст має найсильнішу дію, тому молитву читаємо обов'язково сорок разів. Маріє, наповни наш дім любов'ю, розумінням і миром. Даруй моїм дітям повагу до батьків, а нам мудрість у вихованні. Амінь. Маріє, наповни наш дім любов'ю, розумінням і миром. Даруй моїм дітям повагу до батьків, а нам мудрість у вихованні. Амінь. Маріє, наповни наш дім любов'ю, розумінням і миром. Даруй моїм дітям повагу до батьків, а нам мудрість у вихованні. Амінь. Маріє, наповни наш дім любов'ю, розумінням і миром. Даруй моїм дітям повагу до батьків, а нам мудрість у вихованні. Амінь. Маріє, наповни наш дім любов'ю, розумінням і миром. Даруй моїм дітям повагу до батьків, а нам мудрість у вихованні. Амінь. Маріє, наповни наш дім любов'ю, розумінням і миром. Даруй моїм дітям повагу до батьків, а нам мудрість у вихованні. Амінь. Маріє, наповни наш дім любов'ю, розумінням і миром. Даруй моїм дітям повагу до батьків, а нам мудрість у вихованні. Амінь. Маріє, наповни наш дім любов'ю, розумінням і миром. Даруй моїм дітям повагу до батьків, а нам мудрість у вихованні. Амінь. Маріє, наповни наш дім любов'ю, розумінням і миром. Даруй моїм дітям повагу до батьків, а нам мудрість у вихованні. Амінь. Маріє, наповни наш дім любов'ю, розумінням і миром. Даруй моїм дітям повагу до батьків, а нам мудрість у вихованні. Амінь. Маріє, наповни наш дім любов'ю, розумінням і миром. Даруй моїм дітям повагу до батьків, а нам мудрість у вихованні. Амінь.
Маріє, наповни наш дім любов'ю, розумінням і миром. Даруй моїм дітям повагу до батьків, а нам мудрість у вихованні. Амінь. Маріє, наповни наш дім любов'ю, розумінням і миром. Даруй моїм дітям повагу до батьків, а нам мудрість у вихованні. Амінь. Маріє, наповни наш дім любов'ю, розумінням і миром. Даруй моїм дітям повагу до батьків, а нам мудрість у вихованні. Амінь. Маріє, наповни наш дім любов'ю, розумінням і миром. Даруй моїм дітям повагу до батьків, а нам мудрість у вихованні. Амінь. Маріє, наповни наш дім любов'ю, розумінням і миром. Даруй моїм дітям повагу до батьків, а нам мудрість у вихованні. Амінь. Маріє, наповни наш дім любов'ю, розумінням і миром. Даруй моїм дітям повагу до батьків, а нам мудрість у вихованні. Амінь. Маріє, наповни наш дім любов'ю, розумінням і миром. Даруй моїм дітям повагу до батьків, а нам мудрість у вихованні. Амінь. Маріє, наповни наш дім любов'ю, розумінням і миром. Даруй моїм дітям повагу до батьків, а нам мудрість у вихованні. Амінь. Маріє, наповни наш дім любов'ю, розумінням і миром. Даруй моїм дітям повагу до батьків, а нам мудрість у вихованні. Амінь. Маріє, наповни наш дім любов'ю, розумінням і миром. Даруй моїм дітям повагу до батьків, а нам мудрість у вихованні. Амінь. Маріє, наповни наш дім любов'ю, розумінням і миром. Даруй моїм дітям повагу до батьків, а нам мудрість у вихованні. Амінь. Маріє, наповни наш дім любов'ю, розумінням і миром. Даруй моїм дітям повагу до батьків, а нам мудрість у вихованні. Амінь.
Маріє, наповни наш дім любов'ю, розумінням і миром. Даруй моїм дітям повагу до батьків, а нам мудрість у вихованні. Амінь. Маріє, наповни наш дім любов'ю, розумінням і миром. Даруй моїм дітям повагу до батьків, а нам мудрість у вихованні. Амінь. Маріє, наповни наш дім любов'ю, розумінням і миром. Даруй моїм дітям повагу до батьків, а нам мудрість у вихованні. Амінь. Маріє, наповни наш дім любов'ю, розумінням і миром. Даруй моїм дітям повагу до батьків, а нам мудрість у вихованні. Амінь. Маріє, наповни наш дім любов'ю, розумінням і миром. Даруй моїм дітям повагу до батьків, а нам мудрість у вихованні. Амінь. Маріє, наповни наш дім любов'ю, розумінням і миром. Даруй моїм дітям повагу до батьків, а нам мудрість у вихованні. Амінь. Маріє, наповни наш дім любов'ю, розумінням і миром. Даруй моїм дітям повагу до батьків, а нам мудрість у вихованні. Амінь. Маріє, наповни наш дім любов'ю, розумінням і миром. Даруй моїм дітям повагу до батьків, а нам мудрість у вихованні. Амінь. Маріє, наповни наш дім любов'ю, розумінням і миром. Даруй моїм дітям повагу до батьків, а нам мудрість у вихованні. Амінь. Маріє, наповни наш дім любов'ю, розумінням і миром. Даруй моїм дітям повагу до батьків, а нам мудрість у вихованні. Амінь. Маріє, наповни наш дім любов'ю, розумінням і миром. Даруй моїм дітям повагу до батьків, а нам мудрість у вихованні. Амінь. Маріє, наповни наш дім любов'ю, розумінням і миром. Даруй моїм дітям повагу до батьків, а нам мудрість у вихованні. Амінь.
Маріє, наповни наш дім любов'ю, розумінням і миром. Даруй моїм дітям повагу до батьків, а нам мудрість у вихованні. Амінь. Маріє, наповни наш дім любов'ю, розумінням і миром. Даруй моїм дітям повагу до батьків, а нам мудрість у вихованні. Амінь. Маріє, наповни наш дім любов'ю, розумінням і миром. Даруй моїм дітям повагу до батьків, а нам мудрість у вихованні. Амінь. Маріє, наповни наш дім любов'ю, розумінням і миром. Даруй моїм дітям повагу до батьків, а нам мудрість у вихованні. Амінь. Маріє, наповни наш дім любов'ю, розумінням і миром. Даруй моїм дітям повагу до батьків, а нам мудрість у вихованні. Амінь.